Ми двері школи широко відкрили, гостей шановних радо запросили. У нас сьогодні в школі справжнє свято. Дивіться, як людей зібралося багато.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, від серця й до серця хай пісня летить, з любов'ю і ніжністю, щастям і миром обійме весь простір і небо блакить.
Прийміть від мене привітання найпалкіші, а із ними побажання найщиріші. Добра, поваги, злагоди, любові, багато на щастя долі.
З хлібом сіллю, як завжди ведеться, ми зичим достатку всім і добра. Хай, хай сонце сміхнеться, життя удається, і доля завжди, щоб привітна була.
А хто ж приїхав? Звідки всі?
Приїхали самі найкращі вчителі. Так директорів у школі називають, шкільну методику вони найкраще знають. На їх плечах складна робота, про здоров'я і життя дітей турбота.
Лінійки, вечори, екскурсії, гуртки, свята, конференції, круглі столи, зустрічі, шоу і презентації, веселі ігри, походи та акції.
А ще гуманізація, комунікація, оптимізація, профорієнтація, інтерактивність, толерантність, критичність, артистичність.
А коли ж вони відпочивають?
Коли на семінари приїжджають. Шановні гості, вся шкільна родина шле вам щирий і теплий привіт!
Привіт! Хай працюється вам плідно.
Плідно!
Вашу працю цінять гідно.
Гідно!
Діти радість вам
Дарують! Люди завжди вас цінують!
цінують.
Дякую.